Треба зробити програму мінімум, щоб потім думати, як їх можна там репатріювати, як їх приваблювати і так далі.
Мгм.
Зараз, з моєї точки зору, ну, взагалі ніяк. Тобто навіть якщо от там завтра закінчуються бойові дії, на декілька років, як мінімум, перемир'я і так далі, ну, подавляюча більшість, з моєї точки зору, хіба що на короткий час, якби повернеться, ну, поїде.
Мгм. А є ж люди, які прямо зараз кажуть, що не хочуть виїжджати, як тільки війна закінчиться.
Побачити. Є такі, що якби, ну, якби, що і взагалі не хочуть. Ну, я підозрюю, що частина там побачити рідних, близьких, там туди-сюди, якби на короткий час може повернутись. Ну, в принципі, це було таке і раніше. Ми думаємо, що війна повністю все змінила. Люди ж масово виїжджали і до війни. Я пам'ятаю, наприклад, там по селах, звідки мої батьки, ну, величезна кількість, особливо жінок, якби, плюс-мінус, якби там від 20 до 40 років, їхали за кордон, і вони просто поверталися в Україну на місяць-два на рік, плюс-мінус. І далі жили і працювали за кордоном. Тобто тоді вони, ну, це було, здавалось би, плюс, тому що все-таки йшло валюта в Україну масово через цих людей. Ну, я підозрюю, що повоєнну Україну навіть таке відносне благо, як притік валюти, не чекає від іноземців.
Угу. Скоріше за все. Ну, да.
Тобто був відтік людських кадрів, але хоча б фінансово, частково, якось до певної міри це компенсувалося. Ну, зараз я не думаю, навіть, що і таке буде.